MAKA BOX RUMBLE, Rumble, oh, MAKA BOX RUMBLE, Rumble.
Вітаю накама! І з вами Мака, та 20 квітня відбувся MAKA BOX RUMBLE, мій перший благодійний турнір, та ось вам трошки бекстейджу. Як тебе звати, на якій ти деці і як відіграєш швейцарку?
Мене звати Дмитро Куст. Планую зіграти 2-3.
Дякую.
Буду грати на Зора ОП 01.
Дякую і удачі.
Дякую.
Привіт, я Артем. Я граю на зеленій уті. Виграти хоча б одну гру буде класно.
Привіт, я Микита, граю на червоній хуйні. Ну, треба перемагати.
Привіт, мене звати Вова, я граю на РП Луфі, і я зіграю 5-0.
Йоу, мене звати Арсеній, я граю на багі ОП09 і я прийшов for fun. Я планую закінчувати 0-5 і йти відпочивати.
Я Діана, граю на Yellow Kitty. Планую 5-0, але якщо коктейлі будуть смачні, то 0-5.
Як коктейлі були?
Шикарно. <laughs> Тягнуть на 2-3.
Я Віктор, граю на Ямато і планую перше місце з кінця.
Усе це стало можливим завдяки нашим неймовірним спонсорам, а саме Magic World, Отaвара, Grand Line Shop, Geek Plaza та Hobby Kolosa Store. Величезна подяка від мене за допомогу в організації та за вашу безмежну довіру. Разом ми зібрали не лише найбільший призовий фонд в історії українських One Piece TCG турнірів, а ще й 21 тисячу гривень на благодійність. А зараз прийшов час розіграти усі рандомні призи, тож поїхали!
Дуже дякую, що прийшли на турнір. Ми розіграємо Thousand Sunny рандомному гравцю. І давайте вирішимо, хто це. У мене циферка 15.
Всім привіт! Зараз у нас на розіграші буде чудовий плакат, який запечатаний. Але це арт Луфаря з ОП07. І зараз глянемо, хто його забирає. І забирає його номер 23. Мої вітання!
Так, і що я хочу сказати за турнір в першу чергу. Я програв Бороді, тому я розіграю постер Бороди з наліпками. Взагалом задоволений турніром. Я виконав свій мінімум. В мене 3 перемоги, 2 поразки. Так, а тепер ми оберемо номер.
І це номер.
Ну, мене якби теж
Це 9 чи 6?
Це 9.
Це, мабуть, 9.
Турнір бомба, свій мінімум я виконав, одну гру виграв, і тепер розіграю мангу. 17.
Зіграю мангу Shockwave. Так, і тут у нас 25 місце.
25 місце отримує Shockwave.
Хто б це не був, вітаю.
Друзі, розігруємо мангу Shockwave. Зараз дістаємо номерок. Я, типу, зроблю вигляд, що не бачу, помішаю. І дістану номер. Вітаємо учасника під номером 21. Завдяки саме цьому номерку манга Shockwave іде до вас.
Всім привіт, я Вова. Я грав на РП Луфі, я розіграю мангу Shockwave. Зараз будемо тягнути номерочок звідси і глянемо, хто це. Номер 14. Вітаю. Напиши потім, про що тут.
Призовий дон. Красивий. Прекрасний. Вау! Наркопак!
Хорош!
Дякую.
Дякую спонсору за можливість отримати такі гарні подарунки.
Трошки рарок.
Це Дон Зора. Я грав на Зора. Два бустери і 10 слівів. І що? О, тут щось цікаве. Дякую.
Раркопаки.
Йоу, маємо шкарпетки, ось такі.
Я пройдуся по сорту, що в клубі лежить, і забере.
Самі прочитаєте. Маємо дон з Енелем Макою. Все як я люблю. Маємо піддончики, красиві протектори. Отакі. І маємо бустер. Да, там leader pack. Let's go.
І рарочка.
Стоїть ще й.
Погнали розпаковувати призовий фонд.
А, да, дійсно, коротше, може.
Востаннє потрапив. Наклеєчка від спонсорів. <laughs>
Ні, він з Боа і Маку висихає, побач.
Прекрасні протектори.
Стоп, Будянський.
Неймовірний дон. І найголовніше бустери.
Думаєш, не висохне?
Погнали спочатку з ОП-8.
Думаю,
Це як мінімум не лідер пак.
Нова карточка.
Як мінімум не лідер теж.
А, передав. Все, він вже дістав.
Сьогодні я не вмію чистити лідерів. Nice. Прекрасний турнір, прекрасні бустери. Дякую.
Перш за все показую чудовий дон. Дякую. По-друге, показуємо бустер.
Окей.
Поїхали.
А наразі ви можете бачити дек-лісти усіх гравців, починаючи з першого місця, яке зайняв Едуард Марухян на Боа Хенкок OP07. Вітаємо Едіка із перемогою та боксом OP10. Хочу подякувати усім, хто долучився до цього турніру та особливо гравцям Топ-Ката. Ви показали неймовірний рівень та дивитися ці ігри було неймовірно цікаво. Зовсім скоро на моєму каналі почнуть з'являтися більш детальні огляди на деки із коментарями пілотів, а також огляди на найбільш цікаві матчі цього турніру. Тож підписуйся на канал та тицяй на дзвоник. Та авжеж на вподобайку, щоб підтримати канал.
З вами, як завжди, був Мака. Вкотре дякую спонсорам та усім, хто долучився до цього турніру. Це було просто неймовірно. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі! Па-па!
Maka Box Rumble, Rumble, Maka Box Rumble, Rumble.